Шкільне життя – час насичений.
Сповнений цікавими уроками, тренуваннями з волейболу, на які ми бігали із задоволенням, веселими репетиціями до різних свят, та й взагалі.
Шкільне життя – це захоплююча пригода, яка триває, на жаль, всього одинадцять років.
І вже за мить ці двері, через які ми потрапили у країну знань, стануть дверима у новий дорослий світ.
Покидаючи нашу рідну шкільну родину, ми продовжуємо традицію наших випускників.
Ми йдемо, але хочемо залишити той слід, який і час не стре. В саду шкільному дерева посадити, про нас на згадку за добро усе.
Сподіваємося, що ця прекрасна гліцинія своїм чудовим цвітом буде нагадувати про нас.
Тож дякуємо усій шкільній родині, яка зробила з нас математиків, літераторів, спортсменів, розробників та артистів.
Та найголовніше – людей. І дякуємо не тому, що так годиться, а тому, що цього хоче наше серце.
Дякуємо! Згадуйте про нас хоч інколи, бо ми ваші діти! Ми
Не забувайте цей час, школу і рідний свій клас, хай все залишиться назавжди в твоїм серці. Школа у кожній душі, спогади і вчителі, це все залишиться назавжди в твоїм серці.